Слухай уважно, дівчино. Хлопчик років 15, кожні 11 років. Інакше я повернуся, і все повториться знову, шипіла сонечко. Інга, здавалося, не чула, але того й не треба було. Клеймо у вигляді сонця на щоці і спогади про цей день нагадуватимуть їй про це щодня. Ясне сонейко повернулася до Ігоря. Просто про всяк випадок хочу поточнити, любий, якщо ти ще цього не зрозумів, ти страждатимеш не за людей. Вона перевела погляд на Інгу. Не за неї, а замість мене відчуватимеш щодня все те, що ваш нездарний і тупий рід людський приготував мені, моїм сестрам і служкам. Страждатимеш до тих пір, поки тебе не змінить наступний. А зараз час, Ігорю, час сонцю сходити.